Так, маємо автомобіль Renault Scenic 2 1,9 5 року. Мотор F9Q 812. В даному автомобілі стоїть двохмасовий маховик. Сьогодні ми будемо робити заміну двохмасового маховика на одномасовий від трафіка. Мотор стоїть такий самий, модифікація чуть-чуть інакша, але по розмірам все має підійти. Є, на форумах читав, є, коротше, люди, які вже міняли, вроді довольні. От, по розмірам міряли також. Вроді все має підходити. От такий от маховик піде. От його номер. Видно. От. Кріплення болти точно такі ж самі, як на рідному двохмасовому маховику. Кількість зубчиків для датчика колінвалу точно така ж, і кількість зубчиків для стартера точно така ж, як на рідному маховику. Все пораховано, все прораховано. От, єдине, що цей маховик чуть-чуть вужчий, чим двохмасовий, але, як кажуть, компенсовується за рахунок корзини, бо на такий комплект щеплення корзина йде товще. Ну, за що того компенсовується. Ну, зараз ми знімемо, коротше, і тоді. Так, коротше, було декілька варіантів, як то все зробити. Перший варіант — це зняти повністю нижній підрамник, нічого не чіпати, зняти подушку кріплення коробки, ось вона. От, підважити сам двигун, зняти коробку, зняти маховик, ну і зробити його заміну. Але так як морочитися не хочу з підрамником, зроблено було другий вихід. Хотіли комплексно просто повністю весь двигун достати, є підйомник. От, поставити собі його збоку, зняти коробку і поставити її, ну, тобто зробити заміну щеплення. Але в процесі розборки, от бачите, всю морду розібрали. Ну, розбираємо всього-навсього десь 2-2,5 години. От, тут і толком розбирати та нічого. Головне там антифріз позливати і масло з коробки. В общем, ліву півось, ну, праву, точніше, півось ми чіпати не будемо. Ми тільки зняли кріплення підшипника, який кріпиться до блоку, і зняли нижню подушку. Коли будемо знімати коробку, просто воно сама півось болтається, і вона просто собі злізе. А от право зараз будемо знімати. Придеться знімати колесо, знімати півось, витягувати з коробки і тоді її знімати. Коротше, було прийнято таке рішення. Оця частина підрамнику, оця невеличка, телевізор, так називаємо, чи як його там правильно називають, вона кріпиться на чотирьох болтах. Один там, другий там і два от під балками. Ми їх відкрутили, ну, наживлені лишили. Зараз ми знімаємо, і у нас є повний доступ знизу під двигун. Коротше, що ми зробимо? Знімемо цей телевізор, знімаємо колесо, підважуємо Мотор, знімаємо коробку, викидуємо її сюди. Ну, з подушки знімаємо, викидуємо її сюди. Знімаємо собі маховик, міняємо, ставимо і все. Ну, тобто такий от фронт робіт. Ну, не знаю, сьогодні вспіємо, не вспіємо, але знімемо маховик і зчеплення зараз порівняємо, подивимося, щоб було понятно, що, як, куди, щоб розвінчати, так сказати, всі міфи. От. Ну, принцип дії взагалі двохмасового маховика, що, так сказати, демпферний елемент сам знаходиться в самому маховику. Тобто зараз в даній комплектації автомобіля. На трафіку наоборот же. Маховик — це металічна болванка, просто яка крутиться. От, а сам демпфер знаходиться в диску. От, ну, диск в коробці, не хочу вже доставати, вже пізніше достану. Тобто, ну, в принципі, ну, тобто роботу воно виконує одну і ту саму. Ну, зараз по факту розберемось. Що знизу було зроблено? І ще знизу були відкручені болти від стартера. Ну, не хочу лізти вже під низ, ями виліз, можливо, пізніше залізу. І було відкручено також кріплення вихлопної труби. Ну, в принципі, все. Щоб мотор просто можна було собі рухати.